Вітаю! Сьогодні я спробую представити вам одну з популярних для туристів країн Південної Америки – Чилі, і розповім про 10 цікавих фактів про неї. Чилі – країна на заході Південної Америки, що межує з Аргентиною на сході і Перу з Болівією на півночі. Вона є однією з найбагатших та найбільш економічно та соціально стабільних країн Латинської Америки. Офіційна мова – іспанська. Столиця Чилі – Сантьяго. Площа країни становить 750 тисяч квадратних кілометрів, а чисельність населення становить 20 мільйонів осіб. Чилі – найвитягнутіша країна у світі, що простяглася на 4300 кілометрів з півночі на південь уздовж західного узбережжя Південної Америки, а ширина її становить у середньому 177 кілометрів зі сходу на захід. Завдяки цій унікальній географічній особливості Чилі відрізняється дивовижною різноманітністю ландшафтів, включаючи пустелю Атакама на півночі, гори Анди вздовж східного кордону та порізану берегову лінію та фьорди Патагонії на півдні. Витягнута форма Чилі обумовлена її географічним розташуванням. На заході вона омивається Тихим океаном, а на сході – горами Анди, що створює разючий контраст між великою береговою лінією та гористою внутрішньою частиною країни. В Чилі знаходиться найсухіше місце на землі. Пустеля Атакама охоплює смугу землі 1000 кілометрів на Тихоокеанському узбережжі Південної Америки, на захід від Анд на висоті більш ніж 2 кілометри над рівнем моря. Вона є найсухішим місцем на землі та, ймовірно, найстарішою пустелею. Атакама отримує середню річну кількість опадів лише 15 мм на рік, а деякі райони взагалі ніколи не бачили дощу. Однак, коли йде дощ, можна побачити квітучі поля красивих фіолетових квітів, які простягаються на десятки кілометрів. За звичайних погодних умов Атакама квітне лише раз на 7 років. Чилі славиться як великий виробник вина. Родючі долини та сприятливий клімат створюють ідеальні умови для вирощування винограду та виноробства. Виноробство в країні зародилося багато століть тому під впливом іспанських колоніальних поселенців, які завезли до регіону виноградники та технології виробництва. Сьогодні Чилі славиться різноманітністю високоякісних вин. Більше 70% території Чилі займають гори. Гірський ланцюг Анд проходить вздовж усього східного кордону країни. Анди – один із найдовших гірських ланцюгів у світі. Вони домінують у ландшафті Чилі, визначаючи його клімат, рельєф та екосистеми. Тут знаходиться найвища вершина Південної Америки – гора Аконкагуа, майже 7 тисяч метрів. Чилі належить рекорд за силою найсильнішого землетрусу за історію людства. Цей руйнівний землетрус, відомий як Великий Чилійський або Вальдивійський землетрус, стався 22 травня 1960 року. Сила землетрусу склала 9,5 балів за шкалою Ріхтера. Воно виникло біля узбережжя південно-центральної частини Чилі, неподалік міста Вальдівія. Великий чилійський землетрус викликав потужну сейсмічну хвилю, яка призвела до масштабних руйнувань по всій території Чилі, спричинивши зсуви, цунамі та виверження вулканів.
Чилі є астрономічною столицею світу, оскільки пустеля Атакама є ідеальним місцем для астрономічних спостережень та досліджень. Цей регіон славиться виключно сухою та прозорою атмосферою, мінімальним світловим забрудненням та стабільними погодними умовами, що робить їх ідеальним місцем для астрономічних обсерваторій. У пустелі Атакама розташовані деякі з найсучасніших телескопів у світі, включаючи великий міліметровий радіотелескоп Атаками та дуже великий телескоп. Крайня посушливість Атаками, високогірний рельєф та суворі умови довкілля роблять її відмінним аналогом Марса через схожість рельєфу, перепадів температур та відсутності рослинності. Найбільший у світі басейн, згідно з Книгою рекордів Гіннеса, знаходиться в Альгаробо в Чилі. Відома як Кришталева лагуна, ця величезна штучна лагуна займає площу близько 8 гектарів і вміщує приголомшливі 250 мільйонів літрів морської води. Острів Пасхи, відомий під місцевою назвою Рапануї, це розташований у Тихому океані острів, віддалений на 3,5 тисячі кілометрів від суші і входить до Чилі. Острів відомий своїми культовими статуями Моаї, масивними кам'яними фігурами, висіченими корінним народом Рапануї багато століть тому. Історично острів Пасхи отримав свою назву завдяки голландському досліднику Якобу Рогевіну, який прибув на острів у Великодню неділю 1722 року. Проте корінні жителі острова називають його Рапануї, що відбиває їхню полінезійську спадщину. Острів має важливе культурне та археологічне значення, а його загадкові статуї Моаї продовжують зачаровувати відвідувачів всього світу. Наразі ми знаємо, що пінгвіни живуть не лише в Антарктиді чи в зоопарку, а й в інших частинах світу, таких як Південна Африка, Австралія, Нова Зеландія, Еквадор, Аргентина та Чилі. Якщо бути точним, їх можна знайти в декількох районах півдня Чилі, включаючи колонію пінгвінів Сено Отвей, розташовану поблизу Пунтас Аренас, але є також пінгвіни Гумбольдта, знайдені на північному узбережжі Чилі із загальною популяцією приблизно 12 тисяч гніздових пар. Отже, можна зробити висновок, що Чилі – це цікава країна, яку варто відвідати. На цьому наш відеоролик підходить до кінця. Дякую за увагу!